Відпустку, всі пішли. Ми з хлопцями посвятили 7 число, це другий наш день народження. Пекло було. Снаряди прилітали, машина без стекла, снаряд так біля тебе прилітав, що мішки на капоті піднімалися. Перші гради були, там небагато. Ну, хватило, деякі хлопці хватило.
Ну туди в відповідь ви не стріляли.
Ні, такої команди не було. Гаубиці пішли 70 чи 87, не пам'ятаю, там десь там записано є, снарядів полетіло. А через 3 дня 237 снарядів. Ми нас забрали, ми почали кіпіш робити, ну, заберіть нас, бо воно все менше і менше людей стає. Спочатку стріляли по ночам, а потім вже набралися совісті і били вже в день.
Вже вдень стріляли. Заривалися в землю чи.
Пряме попадання би не спасло.
Але так заривалися в землю?
Так заривалося.
Типу бліндажі
По рукам видно. Там земля така, як асфальт, що ломом не треба довбати. Таку копали, де могли, які колоди. Колоди стаскували, накривали, потім землею шар землі, каміння.
накривали, да?
Що можна було? Витримали, по 5 залпів граду витримували. Хлопців по 2 рази бувало, що 200-й був, загрузили і опять розірвали. Страшно було. Дуже, ніхто зараз не знає зараз кількість людей, кількість пленних, кількість, які зараз ховаються. Нічого нікому не відомо.
Кажуть, що було дуже з харчами погано, не було що їсти, да?
Ну так, щоб сильно, то не було.
Зрозуміло.
Ну, з хлібом були проблеми, з водою були, але щоб такого вже глобального голоду, то не було. Снилося те, що нас стріляють, а я не маю де сховатися, жінка збоку.
Ясненько.
Як казали, будеш під ліжко ховатися.
А взагалі, як тобі тепер мирне життя?
Я говорю, що слава Богу, що тут такого немає. Вже краще хай не буде.
Ну, як ти думаєш, що для цього треба зробити?
Сепаратисти. А вон у вас на картинці намальовано, що зробити.